Чи варто переплачувати великі гроші за дорогі снасті, чи можна зупинитися на більш простому бюджетному варіанті? Мета сьогоднішнього відео — порівняти ось такі два вудлища. Ну, не можу я назвати одне з них бюджетним, тому що Веста, мабуть, це середньобюджетний такий елемент. І топовий сегмент компанії Azura. Дивіться, у нас сьогодні Vesta чи X-Game. X-Game чи Vesta. Обидві моделі у нас до 1 граму. Ми сьогодні спробуємо їх порівняти. Друзі, що краще буде для мормишингу? Давайте я наперед забіжу, щоб уникнути якихось більш негативних коментарів. У кожного свій бюджет, звісно що. Якщо ти хочеш рибалити, рибалити можна будь-яким спінінгом. Якщо ти хочеш спіймати рибу, рибу можна спіймати на будь-який спінінг. Сьогодні не про це. Сьогодні чисто порівняння, що обрати. Тому що вудки схожі і 100% кожен, хто хоч раз задумувався, що йому купить, X-Game чи Весту, да, 100% думав, та блін, а може не треба переплачувати за топовий сегмент, може мені хватить ось цієї вудочки. От сьогодні ми це і дізнаємося.